То я не включив.
Ага, спеціально, ніпочки.
Ну, чекай, добре, ми та що колесами, то трубою, бляха, все грязно, пот, жара, нервний. Я така, все, я не буду знімати. Все, будемо все знімати. Ми, короче, кадр робимо, бля, та камера не включена.
Так, нищеброд Тячева у зборі. Нарешті ми сіли за один стіл, половина блогерів, славнозвісної відео ми позбирали. Сидимо і їмо, що, ну, стіл накритий, бо ми бомжі, тому все добре, так, Гейза? Ми залишаємося знімати крінжатіну, все ж таки вирішила. Бодя каже, сьогодні що?
Ну, я сьогодні ще не встиг нікого обманути, але ще не північ.
<laughs> Ще не північ.
А це ти Три рази.
А я помився. Стригся сьогодні, бля.
Ти подивіться, який він красивчик,
Да.
І помився даже, да.
дівчата. І покрасив бороду.
<laughs> Білий.
Ну, ні, дійсно, дівчата, я не розумію. Тому так, тому їмо, п'ємо і насолоджуємось життям. Цікаво, залишайтесь. Ні.